В готовому комбікормі замало ячменю, крупних фрагментів чи клітковини? Робіть здоровий корм для ваших свиней з міні-заводом ZRK-05 від Артмаш. Продуктивність 500 кг на годину. Загальна потужність до 14 кВт. В комплекті подрібнювач та шнек-змішувач з аспіраційною системою і контролем ваги компонентів. Пневмодробарка на 11 кВт здатна подрібнити 1000 кг на годину через пилосос та 2000 кг на годину через бункер-накопичувач. Обладнана зносостійким ротором зі сталі Hardox 500, каменеуловлювачем, захистом від часток металу, захистом від проблем з енергетичною мережею, абразивостійкими шлангами та довговічними витратними матеріалами. Переносна шафа керування доповнена сигналізацією, щоб уникнути перевантаження двигуна через людський фактор. Шнек-змішувач з об'ємом бункера 1 кубометр вимішує 400 кг комбікорму за 6-7 хвилин. Забезпечує однорідність від 90% навіть при використанні БМВД. Премікси можна додавати в бункер перед замісом чи в процесі. Реверс для кращого вимішування вмикається автоматично. Готовий корм вивантажується через шию шнека натисканням однієї кнопки. Інтенсивність вивантаження регулюється. Потрібні деталі? Залишайте заявку на сайті, і менеджер підготує для вас детальну пропозицію.